У день народження Івана Франка в місті, названому його іменем, провели ювілейні п'яті читання творів великого Каменяра. Незважаючи на проливний дощ, івано-франківці зібралися поруч із монументом письменникові, аби пригадати й продекламувати власні улюблені вірші з його велетенського творчого спадку. Актриса і співачка Галина Баранкевич надала перевагу інтимній ліриці. Окрім неї, обрала для читань також твір під назвою «Гримить» із франкового циклу «Веснянки».
Гримить земля, українська земля, гримлять людські душі, врешті-решт, є бунт всередині в кожному з нас. Відповідно, йде боротьба. Десь колись, як я ще в школі його читала, вчила на пам'ять, то, мабуть, я цього не розуміла, та й, та й, мабуть, би ніколи не зрозуміла, якби не побачила все, що відбувається зараз.
Традиція читання поезії та популяризації творчості Каменяра цьогоріч вийшла за межі Івано-Франківська. До неї долучилися і в інших містах Прикарпаття – Галичі, Бурштині, Болехові та Коломиї. Приєдналися й кияни, які на спеціально створеній сторінці у Facebook підтвердили свою підтримку світлинами. Загалом усіх бажаючих, які не мали змоги бути присутніми на масових читаннях, організатори закликали створити особистий фото чи відеозвіт про відзначення сто п'ятдесят восьмого дня народження Франка і розмістити його у соціальних мережах.
Біля пам'ятників на вулицях, де щось пов'язане з Франком. А хто не може, ми просили у Facebook почитати прямо на робочому місці і прислати нам фотографію. Ми хочемо, щоб на сто шістдесятиріччя його одночасно читали у всіх обласних центрах і всюди, де є українці. От якщо нам це вийде, це буде дуже добре.
Передував читанням вже не менш традиційний літературний конкурс «Мій Франко». Щоправда, творів на нього надіслали значно менше, ніж зазвичай.